Так, ми реально ще не монтували наше відео, тому що русня нанесла по нам удар. В Києві немає світла. Тому мені запропонували військові приїхати до них, у них є генератор, є Starlink, і тут можна працювати повноцінно. Дзузьки ви нас зламаєте, тому що ми завжди знайдемо нові можливості. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні у нас абсолютно незвичайний огляд. Не тільки тому, що ось це один з найсучасніших зразків військової техніки, який вже є в ЗСУ, і ця машина теж туди поїде. А ще й через те, що цей броньовик називається Roshel Senator. Його випускають в Канаді. І що цікаво, багато в чому випускають завдяки українським рукам, які його там збирають. І перепрошую за ось це миготіння світла, тому що знімаємо майже в бойових умовах. Там працює потужний генератор, через це перепади напруги і ось це непостійне світло. І за акустику, тому що поруч працюють ремонтники, відновлюють броньовики для ЗСУ. Думаю, що в жодній іншій армії світу не служить стільки броньовиків західного виробництва, як в Україні, тому що увесь світ допомагає нам у боротьбі зі злом. І ця боротьба інколи буває дуже стильною, як наш сенатор, тому що одразу видно, що до цієї машини доклали руки дизайнери. Це добре видно за ось цією лінією вікон. Дизайн тут є. Цю машину створювали в основному для поліцейських, тому непогане бронювання. Скло витримує постріл з 50-го калібру. Товщина броні місцями сягає 10 міліметрів.
Кажете, броня. У військових навіть буржуйки броньовані. Подивіться. Зверху пластина. Десятка броні.
Хочу також сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки наших друзів, перевіреного партнера «Авторія». Виробник декларує, що броньовик здатен витримувати вибух двох ручних гранат або ж еквівалент двох протипіхотних мін. З точки зору якості машина справляє дуже пристойне враження, мінімальні стики, якісні матеріали, тобто ти бачиш, що все зроблено з любов'ю. Якщо поглянути на крила, то видно, що це просто сталеві накладки, вони виконують тільки роль захисту від бруду, який летить.
А до того ж по кузову розкидано 9 ось таких бійниць. Наша версія йде без башти, хоча в якості опції йде така надбудова, яка має не тільки механічний, але й опційно електропривод для обертання на 360 градусів.
Цю машину ОЗСП «Азов» передав уряд однієї західної держави. І тепер завдяки такій дипломатії українські бійці матимуть надсучасний броньовик. Хіба що йому додадуть бронювання і встановлять кулемет, чи може і щось серйозніше.
Що цікаво у Рошеля, у Сенатора величезний важкий капот, але в нього ось таке оригінальне кріплення кришки капота, тому що буває, що коли броньовик сильно стрибає, а цей круто стрибає, то замки не витримують, капот відкривається, це може бути серйозною проблемою на бездоріжжі, тому тут фактично на ось таких гайках фіксуються ось такі замки, це дуже зручно. Величезна важка кришка капота піднімається завдяки такій ручці і потужним газовим амортизаторам, які дозволяють легко підняти її. Сенатор створено на платформі важкого американського пікапа Ford F550. Це найважче, найвитриваліше виконання F-серії Heavy Duty для важких навантажень. І тому навіть ось така броньована капсула на цьому шасі сприймається гармонійно, їде адекватно, я потім про це розповім. І під капотом від нього ж мотор. Це турбодизель V8 на 6,7 літра, 330 кінських сил, 750 ньютон-метрів обертального моменту. І вся ця тяга передається через автомат на роздавальну коробку і потім на обидва мости.
Я не знайшов інформації про бронювання, кліренс, вагу, тому напряму постукався до виробника в Канаду і був приємно здивований швидкою відповіддю. Виявляється, в Рошелі працює чимало українців. Виробник активно підтримує Україну не тільки матеріально, але й набирає нових співробітників з числа українських біженців. Тому Roshel охоче прокоментував деякі коменти, які в мене викликали питання.
Наразі машини, які були надіслані в Україну, не є МРАПами, хоча корпорація Roshel зараз працює над виробництвом МРАПів, тому що це замовлення почало надходити від України та інших партнерів України в останні декілька місяців.
Важливо зазначити, що корпорація Roshel – єдина компанія-виробник в Канаді, яка має так званий Quality Vehicle Modifier сертифікат від корпорації Ford. І тому всі машини, які виробляє корпорація Roshel, підлягають під сертифікацію корпорації Ford. Тому ми можемо надавати гарантійні послуги як через Roshel, так і через корпорацію Ford. Важливим фактором є так само наша співпраця з операторами наших автомобілів. Кожного дня ми спілкуємося з водіями наших бронетранспортерів, які знаходяться на різних напрямках, як на сході країни, так і на півдні. Ми дістаємо дуже цікавий фідбек, який ми імплементуємо в наші машини, тому кожна нова машина, яка будується для України, вже враховуємо всі побажання, які мають оператори, тому наші машини відповідають всім вимогам і всім необхідним параметрам, як того хочуть як Збройні Сили України, так і військові оператори.
Поки не працює болгарка. Хочу сказати, що мені особливо подобається малюнок світлодіодних фар. Воно виглядає яскраво, але для військових, знову ж таки, оптику потрібно модернізувати для того, щоб був світлозахист. А якщо вже про оптику заговорили, то варто згадати, на даху у нас також потужний прожектор. Якщо зазирнути під низ сенатора, то нагадую, що його створено на платформі Ford F550. Фактично, це вантажівка. Більше того, підсилено гальма і ходову. До речі, про гальма. Подивіться, як широко рознесено колеса, а гальмівні механізми винесено окремо від диска ближче до центра нерозрізного моста. Шини Continental, ось такі позашляхові. Зрозуміло, що це run-flat. Відповідно, здатні без тиску їхати зі швидкістю 50 км на годину достатньо довго. Ну і зрозуміло, в них є система центрального підкачування. Я впевнений, що наші огляди броньовиків дивляться справжні патріоти, які допомагають Збройним силам України. Але зараз є можливість зробити іще одну дуже корисну справу. Справа в тому, що ССО «Азов» та ОЗСП «Азов» збирають кошти на 80 квадрокоптерів. Дуже потрібна на передку річ, і для цього потрібно 15 мільйонів гривень, з яких 11 мільйонів гривень вже назбирали. А залишилося ще 4 мільйони гривень. Благодійний фонд «Коло» привезе ці квадрокоптери безкоштовно. Наше з вами завдання – назбирати ту суму, якої не вистачає. Пропоную впертися і назбирати необхідну цифру. Як це зробити? Читайте в описі під цим відео.
Враховуючи, що машину створено на базі Ford F550, інтер'єр також майже повністю повторює цивільний пікап. Єдине, що ми маємо трошки інший тунель. Керування світлом винесено ось сюди. Spotlight, Exhaust Fan. Тут також розташовано блок керування прожектором. А так, в принципі, все зрозуміло. Серійні крісла обшито приємним матеріалом, лобове скло, враховуючи, що це броня розділена на дві частини, а ось там може розміститися до 8 військових. Сенатори випускаються з ось такими лавами або з натівськими окремими кріслами. Їх тут по три з кожного боку, вони не мають жорсткого зв'язку з підлогою, тому захищають від підриву мін. В кожного бійця є окрема своя бійниця, взагалі їх по кузову розкидано 9, і ось такий величезний люк. Що мені подобається в сенаторі, що всі важкі деталі, які повинні відкриватися, мається на увазі капот, люк, мають потужні газові амортизатори і майже невагомо відчиняються догори. Ось тут на центральній консолі в нас автомат, традиційно, як в американців, під кермом. Крутилкою виведено блок керування трансмісією. 2H – це задньоприводний варіант, 4H – це повноприводний для вищих швидкостей, 4L – це повний привод з пониженим рядом передач. А з перших вражень, ну, по-перше, продуктивності гідропідсилювача не вистачає, коли ти стоїш на місці і дуже важко обертати кермо. Що стосується взагалі повертальності, то Roshel декларує, що в цієї машини найменший радіус розвороту в індустрії. 6 метрів, тобто діаметр, тобто йому вистачить майданчика на 12 метрів, аби ця машина могла розвернутися. Це означає, що виворіт передніх коліс дуже великий. Це важливо для маневреності такого величезного автомобіля. Неймовірно те, як відпрацьовує підвіска нерівності. Ми зараз з вами бачили, як стрибає Roshel на горбочках, на ямках. І це просто неймовірно. Паркуватися без парктроніка на такій машині нелегко, але це вже проблеми тих, хто трапився на шляху цього автомобіля. Враховуючи міцність бамперів і кузова, я думаю, що йому все одно, дерево це чи бетонний блок, чи автомобіль. Ще важливо, що з точки зору позашляхових характеристик виробник декларує, що в цієї машини також найкращий кут нахилу. Тобто вона здатна долати перешкоди з кутом нахилу в 39 градусів, це дуже велика цифра.
Що кайфово в таких сучасних броньовиках, до нього не потрібна особлива підготовка. Будь-хто, хто їздив раніше на вантажівках, на спринтерах, на мікроавтобусах, я думаю, що навіть після легкової машини на такому Рошелі дуже легко. Першокласний огляд, величезні дзеркала, я можу розвертатися на найменших майданчиках. Заднє вікно дозволяє мені відчути, наскільки близько перешкода. Вона, щоправда, повинна бути доволі високою. І найголовніше, що цей автомобіль дуже динамічний. Дизель 6,7. Ти відчуваєш, як він легко набирає темп. Щоправда, на гальмуванні треба чітко розуміти, що таку машину вагою... Знову відкрився люк. Я вже таке робив, зараз піду закрию його ще раз. І камера у нас трошки нахилилася. Так, на чому ми там зупинилися? Відчувається, як спрацьовує електроніка. Тут є контроль тяги. Він впевнено обрубає тягу, коли її забагато, тому що втратити таку машину в заносі, ну, це буде смішно, ну і дорого. Тому електроніка, я думаю, вона так само від серійного Ford F550. Тому хочу тим хлопцям, які будуть їздити на цій машині, побажати безпечних, швидких кілометрів і найшвидшого наближення нашої перемоги.
Ось та інформація, яку ексклюзивно надав виробник. Товщина двох шарів броні Сенатора становить від 6,5 до 10 мм. Загальна вага броньовика від 7 до 8,5 тонн. Кліренс до 44 см в залежності від конфігурації машини. А запасу пального в баку на 257 літрів повинно вистачити на 800 кілометрів. Охоче вірю, бо в нашому авто комп'ютер показав середню витрату 23 літри на сотню.
Мені тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Русский военный корабль, иди нахуй.